Подивіться, накупила сьогодні отаких перців. Бачите, скільки. Гадки не маю, що з ними робити. Що приготувати. Може, мені хтось підкаже. То знаєте, як от в магазин зайшла, побачила отаке, що в грудні воно таке класне є. От, то думаю, мені ж теж треба. От, а що зараз от купила, що робити? Напишіть, будь ласка, якісь рецепти, подивіться, які вони класні. Тож треба ж їх якось з'їсти з чимось. От, може, в когось є які думки. Буду вам дуже вдячна, якщо ви мені напишете, що можна приготувати. Я просто поки що я ними просто любуюся. От помила, в миску зложила. Ой, то думаю, що робити. Дякую вам за ваші коментарі, заздалегідь за ваші рецепти. Ставте мені, будь ласка, хоча б вподобайку, щоб це відео як можна більше людей побачили, та хоч хтось мені може напише щось. До зустрічі на моєму каналі. Дивіться, будь ласка, мої відео, там є багато чого цікавого та інтересного. Підписуйтесь, ну і, звичайно ж, вподобайка, як не шкода. Дякую вам, що додивилися до кінця.